Доброго дня! Рада вітати вас на своєму рукодільному каналі. Мене звати Ольга. Сьогодні запрошую вас пов'язати разом зі мною мої недов'язи. Вчора у неділю, 19 березня, було в мене генеральне прибирання. Всі куточки за куточки подоставала, познаходила дуже багато процесів, які хотілося б якомога скоріше закінчити. І вільне місце буде, і іграшки будуть цікаві. В кадрі ви бачите 7-8 недов'язів, майже 7. А давайте по черзі. У мене є дві україночки, які я розпочала ще на початку цього року. Є дві голови, один паричок і декілька квітів. Все, більше нічого немає. Дві україночки в цілому відео я не осилю, але буду намагатися потроху їх просувати. Хоча б одну, дуже хочеться вже побачити результат своєї україночки. А другий недов'яз – це в мене є ось такий ось велетень-тигрик, якого ми в'язали у марафоні. В нього є тіло, хвіст, руки, ноги, шортики. Залишилося зовсім трішечки. Це тіло, голова і оформлення вушка, мордочка. Дуже хочеться його зв'язати. У мене був такий лев, його дуже швидко купили, і хочеться поповнити тепер запаси такою великою іграшкою. Поруч ви бачите вже мавпу, яка розсілася, зайняла пів стола. В неї є вуха і в неї є тіло з ручками, ніжками і хвостиком. Також знайшла у себе у недов'язах ось таку ось єдиноріжку. Мені чомусь казалося, здавалося, що я її вже давним-давно вже зв'язала, вона у мене закінчена, але ні. Їй залишилося вив'язати ще трішечки гриви. Хвостик в неї є, гриви не в повному обсязі. Оформлення все решта є. Трішки на півдіньочка ні, можливо, на декілька годиночок роботи її буде готова ще єдиноріжка. Наступною іграшкою, яку ви бачите, це недов'яз собака. У собаки є голова, вуха, нос, ніс, хвіст, верхні і нижні лапки. Треба вже зв'язати тіло і зібрати зовсім трішечки. І ще в мене є ось таких ось два зайчика. Зайчик один пасхальний, а інший зайчик, якщо не помиляюся, це з марафону якийсь був зайчик-танкіст. Якщо я знайду схему, я, можливо, його дов'яжу. Якщо ні, то вже зв'яжу тіло, щось сама вигадаю. Тут є голова, хвостик, ручки, ніжки, вушка, лишилося тіло і оформлення. Ось такий ось ще один недов'язик. І маленький ось такий зайчик, у якого є хвостик, ручки, ніжки, тіло і писанка.
Це ми колись в'язали ще у пасхальному марафоні. Оце все я планую закінчити на цьому тижні. А з 20 по 26 березня в мене ось такі амбіційні плани вив'язати свої недов'язи. А це будуть ще й паралельно в'язатися з моїми іграшками, які я в'яжу у влозі. Влог я вже розпочала. Там також дуже цікаві іграшки по плану. Сподіваюся, що все встигну. Але є мета, не бачу перешкод і пішла працювати. Можливо, розпочну з україночок. Дуже мені хочеться якомога їх швидше закінчити, але не знаю, можливо, я візьму єдинорога, тому що йому менш за все треба часу приділити. Я пішла працювати, буду потроху під'єднуватися і вам показувати свої результати. Тиждень недов'язів завершено. Завершено непоганими результатами. Але не все, що планувала, я виконала. А в кадрі ви вже бачите перший недов'яз і самий маленький недов'яз – це моя єдиноріжка. Єдиноріжки лишалося доробити трішечки гриви і доробити трішечки хвостика. І вона була повністю готова. Навіть оформлення в неї було, тому єдиноріжку цей місяць ми не зараховуємо, вона буде в нас іграшка минулого місяця. Я вже і не пам'ятаю, в якому місяці її в'язала. Ну то добре, закінчила, в недов'язах лежать не буде, і це саме головне. А найближчим часом поїде на ярмарок. Планувала знімати вам частинами, планувала знімати вам процеси, показувати, що за чим я в'язала, але все, що знімала, частину видалила, частина не сподобалася, тому буду показувати вже відразу всі готові роботи і те, що не встигла за тиждень я таки доробити. В мене є готова робота, одна із найгарніших цього тижня, яку я закінчила, це ось така ось собачка. Собачка була майже готова, окрім оформлення її тіла. Не вистачало ось такого велетенського, здорового, гарного, цікавого, пузатого тіла, яке я закінчила, доробила, оформила, і дивіться, який в мене вийшов гарненький песик. Мені він дуже подобається. Це іграшка, яка лежала у недов'язах вже майже 2 роки. Соромно, але так, є в мене такі іграшки, які чекають довго свого часу. У собачки ручки і ніжки на нитяному кріпленні, вони крутяться. Вуха пришила навмисно не рівненько, щоб трішечки був якийсь гарний такий цікавий в нього, гарне цікаве оформлення, і мені він, здається, дуже швидко знайде свого власника, тому що песик такий цікавий вийшов. Песик. Це як іграшки в мене ті, які довго лежать у недов'язах, потім, коли оформлюються, вони виходять дуже чудові, дуже гарні, дуже яскраві, і вони одні із перших в мене продаються на ярмарці. Тому я на песика ставлю гарні ставки, що його одного із першого у мене заберуть. Окрім песика, ще одна коричнева іграшка була в мене закінчена, це 37 см мавпеня. Ось така ось гарненька, веселенька мавпочка була в мене в недов'язах також дуже довго, але вона в мене вже готова. Я дуже задоволена, нарешті я її закінчила, чому безмежно я рада. Голова на 72 петельки, здається, я можу помилятися, але здається так. Тому зробила наче дві голови. І оцю шапочку її, і саму основу голови зробила, майже дві голови вив'язала. Але результат дуже гарний, і мавпочка потрапляє у мої фаворити. Знову мені подобається іграшка, знову вона крута, цікава, дуже-дуже яскрава. Друг цієї мавпочки це був тигрик. Тигрика так і не закінчила. Він як лежав у недов'язах, так він в недов'язах і лишається. Не вистачило в мене часу на тигрика, але я планую його закінчити найближчим часом. Навіть не буду його нікуди ховати, нехай лежить, нехай заважає, бистріше просунеться результат. Подивилася, що дуже багато в нього роботи, а погода на цьому тижні була дуже сонячна, тепла. Ми ходили, гуляли багато, багато проводили часу на дворі, тому на в'язання вже зовсім мало лишалося часу і натхнення, заморені, виснажені, лягала спати. Всі ночі спала на цьому тижні, нарешті виспалася. І є в мене ще Дві роботи – це два маленьких зайчика. Маленьких, цікавеньких і веселеньких. Зайчик пасхальний, зайчик з писаночкою. Я його вже оформила, затонувала. Дивіться, мені дуже подобається. Нарешті іграшка з тонуванням. Давно вже хотіла когось затонувати, але все темні, темні, темні іграшки. А цього, дивіться, як оформила. Гарненький, маленький, цікавенький. І ось у нього є писаночка. Ось такий ось красунчик. Також з недов'язів потрапив у готові роботи. І був у мене у недов'язах зайчик-танкіст, який перетворився у зайчушку-дівчинку. Ось такий ось я зробила оформлення, гарненькі. Вишила їй вії, бровки, носик, затонувала щічки. У цього зайчика нижні лапки на нитяному кріпленні, і за рахунок хвостика він може самостійно сидіти. А ще йому потрібно було зробити і танк, і на голову чепчик. Але я його як оформила, зрозуміла, що це дівчинка. Ніякого танка в мене не може і бути. Ось така ось компанія була зроблена, була оформлена, була закінчена. Це і все, що готове за цей тиждень з моїх недов'язів. Як ви знаєте, я в'язала ще іграшки у іншому відео, воно також було на цьому тижні, тому результат на готові роботи не дуже великий. Але в мене є невеличкі просування ще по двом іграшкам, які я вам зараз покажу. Так, мова йде про дві іграшки, які ви дуже сильно чекаєте, які я ніяк не можу закінчити. Не можу нічого сказати, що мені заважає їх робити, але процес в мене стоїть. Потроху їх просуваю, але дуже-дуже повільно. Оформила личко цій україночки з соняшниками і доповнила її ще волосічком, ще зв'язала їй волосічко на голівоньку. Це перші просування по україночкам, лише оформлення. І другу україночку, яку я оформлювала, в'язала і просувала на цьому тижні, це ось така красунечка.
Ви подивіться, вже майже готова україночка, лишилося зовсім трішечки, але саме-саме кропітлива робота лишилася. Це оздоблення, це ручки і це завершити її дуже гарний і дуже трудомісткий віночок. Ще багато потрібно зелені, все пришити, все оформити. Вишити їй потрібно фартушок, ще вив'язати ручки, і в мене буде ще одна готова робота. Але це вже лишається знову на наступні відео. Хочеться мені вас порадувати вже своєю україночкою, але щось поки вона у мене стоїть і не просувається. Ні, просувається, але дуже-дуже повільно. Я буду намагатися, сама собі ставлю вже мету, щоб доробити цю україночку, хоча б цю україночку до кінця цього місяця. Вже трішечки залишилося часу, вже і не дуже багато роботи в порівнянні з тим, що вже зроблено, але не знаю. Амбіцій, як завжди, багато, але результат ви бачите самі. Не дуже я її погано попрацювала, як на мене, результати гарні, але не все, що запланувала, зробила. Ну, це все буде дороблюватися, тому що іграшки всі гарні і треба їх скоріше перетворювати вже в готові вироби, щоб вони знайшли нову домівку. А на сьогодні я з вами прощаюся, кажу вам до дуже скорої зустрічі. Бажаю вам мирного неба, міцного здоров'я. Бувайте!